Медитація впевненості дозволить вам проявити свої сильні сторони, відчути свою внутрішню силу, зрозуміти свою унікальність і красу, наповнитись енергією та натхненням. Зараз сядьте або ляжте так, щоб вам було комфортно і вас ніхто не тривожив. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих через ніс та видих через рот. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. І ще один глибокий вдих, і на цьому вдосі ви вдихаєте усі легкі, чисті та світлі енергії. А на видосі ви відпускаєте весь негатив, усе темне, що назбиралось у вас. І ще один глибокий вдих. На цьому вдосі ви впускаєте у себе все найсвітліше, енергію чистої любові. А на видосі ви відпускаєте всі тривоги, весь контроль, і ви вільні від цього. Тепер, коли ви повністю розслабились і відпустили контроль, відчуйте, як світла енергія наповнює все ваше тіло. Ви відчуваєте легкість, спокій та наповненість. Уявіть, як зараз, у цьому моменті, ви йдете по червоній доріжці. Усі на вас дивляться. Ви виглядаєте приголомшливо. Ви повністю впевнені у собі. Ви подобаєтесь собі та всім довкола.
У вас чудова зачіска, макіяж, неймовірний образ, сукня, підбори, сумочка. Уявіть собі, як ви виглядаєте, яка у вас зачіска, який макіяж, у що ви одягнені та як ви почуваєтесь. Уявіть, хто поряд з вами у цю хвилину там, на червоній доріжці. Зараз, у цю хвилину, ви почуваєтесь неймовірно. Ви – це особистість, приголомшлива, красива та незрівнянна. Ви виглядаєте на мільйон. Ви заходите в будь-яке приміщення, і всі звертають на вас увагу, бо ви неймовірна, ви сповнена жіночої енергії, ви легка, впевнена у собі. І зараз, коли ви почуваєте себе прекрасно, впевнено та наповнено, заберіть усі відчуття, весь стан з червоної доріжки у сьогоднішній день. Ви достойні бути прямо зараз впевненою в собі, наповненою, легкою, енергійною. І постійно нагадуйте собі про це. Ви неймовірна, унікальна, незрівнянна. Ви відчуваєте свою силу та цінність. Ви повністю впевнені у собі. Ви знаєте, чого ви хочете, і неодмінно досягаєте цього. Тепер, коли ви будете готові, розплющуйте очі та повертайтесь уже з новим станом, енергією та впевненістю. Подякуйте собі за цю практику. Ви особлива. З вами була Зоряна Жмудик.